Хочу приєднатися до тої хвилі обурення, яке йде по соцмережах в різних країнах, на різних мовах, діями, протиправними діями, які відбулися в Челябінській області в невеличкому містечку Пласт. І що там відбулося? Було засуджено жінку-волонтера проєкту «Благотворче суспільство», яка в своєму приватному магазині розмістила матеріали з розповіддю про благотворче суспільство і розповідала своїм знайомим про цей проект. Проект, який стосується всього людства, кожної людини на землі, який хоче покращити життя нашої планети, всіх людей на нашій планеті, покращити екологію, який розповідає правду людям про те, що відбувається на планеті, і не тільки на нашій планеті. І ось до неї присікалася мафія місцева, організували проти неї суд, засудили за місіонерську діяльність. На хвилиночку, місіонерська діяльність – це розповсюдження певних релігійних поглядів. Але проект «Благотворче суспільство», він не зв'язаний ні з якою релігією, ні з політикою, поза релігією, поза політикою. Це проект, який підтримують волонтери, мільйони волонтерів в 180 країнах. Волонтери організовують конференції, форуми, де розповідають людям правду, правду, яку вони дуже довго шукали і знаходили в різних джерелах, запрошують вчених, які виступають на цих конференціях, для того, щоб люди планети взнали правду, правду непідкупну, справжню, щоб пролити хоча б якусь промінчик світла на все, що відбувається навкруги. Але комусь цей промінчик світла не сподобався. І кому ж саме? Не сподобався він міжнародній мафії, яка хоче і не тільки хоче, а робить все для того, щоб правда не доходила до людей, щоб люди були повністю в їх владі, підчинялися їм абсолютно і ні про що не думали, ні про яку правду, а думали тільки те, як вижити. І ось я, як волонтер благотворчого суспільства, я теж розповідаю, так як і мільйони моїх однодумців, розповідаємо людям про те, що це за проект, про його вісім основ. Перша основа – це життя людини, далі безпека, свобода. І що ж саме в цьому проекті не сподобалося мафії, яка вирішила зібратися і ось так засудити людину. І це не перша історія, тому що вони вже замовляли дуже багато нехороших речей проти наших учасників. Вони поплюжать нас, замовляють відео, які потім запускають на телебачення, проплачують. Вони замовляють статті протиправні проти учасників нашого проекту. І вони навіть, як відкрилось недавно на одній з передач, один з наших активних, самих поважних учасників Ігор Михайлович Данилов розповів про те, як його замовили, і про те, що навіть вбивці не захотіли робити це замовлення, яке замовила мафія. Ознайомтесь, будь ласка, з передачею «Откровення» з участю Ігоря Михайловича Данилова. Багато чого цікавого взнаєте про те, що відбувається в темноті.